Стало питання служити в армії. З дрожжю всередині, но з впевненістю ззовні. А коли туди вже виходиш, емоції вирубаються, от їх просто немає. А воно все, ну, його немає нічого. Де кладовище, де магазин. Я військовослужбовець Державної прикордонної служби за позивним «Морозиво». Така ситуація була, що мене послали хлопці в магазин скупитися. Було літо, жарко, хотіли дуже сильно морожене, а я його забув купити. Потім другий раз треба було їхати теж до магазину, була така можливість. Вони мені нагадали, ну я знову морозиво не купив, в общем, так прицепилося це слово «морозиво». У дві тисячі восьмому році я закінчив навчання, будучи студентом, стало питання служити в армії. Пішов до військкомату, і в військкоматі мені запропонували контрактну службу в Державній прикордонній службі. По сьогоднішній день я на контрактній службі в Державній прикордонній. У кожної людини є своя професія, я її вибрав. І коли розпочалося це все, ну, заховати голову в пісок я просто не можу. Я ще в далекому дві тисячі восьмому році прийняв присягу. Батько вдома, він в мене теж військовий, дванадцять років прослужив. І я на нього рівнявся з дитинства, мабуть, тому я і став військовим. Зрозуміло, що у матері болить серце за свою дитину, хоч в дванадцять років дитині, хоч в тридцять, хоч сорок. Все добре, все ми справляємось, у нас все хорошо, чекаємо тебе з перемогою вдома, інакше не буде. Підтримка – це дуже від сім'ї, тим паче, це дуже важливо. Після навчання було направлено мене до Харківського прикордонного загону. У дві тисячі шістнадцятому році на ка пе ве ве Мар'їнка я виконував бойове завдання в антитерористичній операції, за що був відзначений відзнакою президента за участь в АТО. То був мій перший бойовий досвід. Думаю, як кожен громадянин нашої країни, перші хвилини і кожну хвилину пам'ятає це все, як розпочалось. двадцять третього лютого я заступив на службу в міжнародний аеропорт Кривий Ріг, старший зміни прикордонних нарядів. Проводилися інтерв'ю, я вже розумів, що щось, ну, обстановка дуже так накалилась. А коли це все розпочалось, сказали визвати весь особовий склад, начальник в дорозі, всіх озброїти, засоби захисту, тримати оборону. З дрожжю всередині, но з впевненістю ззовні розпочинали інженерні заходи з облаштування пунктів збереження боєкомплекту. Місцеві жителі теж прийшли, запропонували свою допомогу в будуванні фортифікаційних споруд. Буквально за двадцять чотири години всі згуртувались і з'явилась впевненість у всього особового складу. Вже, скажімо, двадцять п'ятого числа був настрій такий бойовий. Навчання до військової служби я проходив ем, інститут транспортний, тобто розбираюсь трошки в техніці. Близько року я виконував завдання в логістичному центру як водій. Повернувся до свого підрозділу, який в той час він знаходився на Донецькому напрямку, от під Бахмутом, а саме от Кліщіївка. І перший мій вихід був в групу медичної евакуації. Провели ми там близько п'яти днів. Це мій перший вихід, так він запам'ятався дуже сильно, тому що за ці п'ять днів, що ми там провели, ми виконували завдання і винесли звідти тіло загинувшого товариша.
Він був представлений до державної нагороди перед тим, як загинув. І наше завдання було по можливості винести його тіло для поховання батькам. Ночами ми його несли по окопам, три доби це все зайняло, і за три доби ми винесли. А коли туди вже виходиш, емоції вирубаються, от їх просто немає. Я дивився по сторонам. По сторонам, от ми йшли якоюсь ґрунтовою дорогою, розбита М сто тринадцять, розбитий танк, ідуть стовби без ліній електромережі, але це ніч, місячно. Я йду і рахую ці стовби, можливо, самому прийдеться виходити. Що нам прийшлось розділитися, щоб не йти великою групою. Одна група, в тому числі і я, ми несли загинувшого товариша. Один товариш був поранений в ногу, і коли ми йшли ще біля розбитого танку, знайшли товариша, і він не знав, куди йти. І ми от звідти вийшли, що от запам'яталася ця дорога, а потім уже як звідти приходиш, ну, перші сутки ти заснути не можеш, тому що адреналін зашкалює. Потім як це проходить, і пустота, якась така обіда, ти розумієш, ти бачиш це все село, які там постройки були, а воно все, ну, його нема нічого. Де кладовище, де магазин, ну, нічого не розбереш. Камні, камні, камні. Обіда, яка переростає в злість. Найголовніше в розрахунку – це щоб кожна людина розуміла, на якому місці вона знаходиться, щоб наработати мишечну пам'ять. Емоції від першого враженого шахеда. Шахеди з'являються в повітряному просторі без подання команди, що вони з'явились. Там через декілька хвилин тільки подається команда. А так як ми безпосередньої близькості до ел бе зе, то ми повинні відповідно реагувати на дану обстановку. І тоді чатував я, немає ніякої інформації на моніторах, але я акустично чую, що шахед десь рядом. Я підіймаю особовий склад, ми виступаємо на зенітну установку, заряджаємо дві черги по ньому, чуємо, що він пікірує, і в цей момент він коментує, що він йде дуже низько. За другою чергою я його засипаю, чую, як він пікірує, він падає і вибухає. Десь на секунду освітлюється, як днем цей вибух. І ми одразу в укриття такі сіли, друг на другу дивимося, каже, кажись, збили. Та кажу, не кажись, а збили. Кажу, а чому ми в укритті сидимо? Кажу, ну вже ж збили, кажу, а ми заховались в укриття. І то посміялись, кажу, так, давай доповідать, вияснять, що, де, як. І в цей час якраз наступає команда, шахед в повітряному просторі, а ми вже доповідаємо, що його немає в повітряному просторі, що ми його вже збили. То зараз вже більша впевненість, що багато було ситуацій, ми їх аналізуємо, робимо роботу над помилками. Ну, немає таких, хто не боїться, страшно всім. Просто потрібно своєму страху дивитись в очі і йти йому назустріч. Що ніхто тебе заставлять пригнути вище голови не буде, всі розуміють. Якщо не ми, то хто? Коли ворог суне, то потрібно це виконувати. Так, да, краще самому вибір зробити, чим з-під палки. Так далеко я ще не дивився. Спочатку перемога, повернутися до сім'ї. Ну, людина, яка спрагла, хоче напитися спочатку води, а потім буде думати, чи вона буде відпочивати, чи йти далі по пустелі. Так само і я. Я спочатку хочу вгамувати цю спрагу, наздоганяти ті моменти, які втратив на війні. Проводити більше часу з сім'єю, з дитиною. А далі шукати себе у... в гражданському житті.